Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбувались у нас у суботу та неділю. Але розпочнемо з матчу п'ятниці, де Валенсія приймала Реал Мадрид в себе вдома, і до вісімдесят п'ятої хвилини вони тримали перевагу на свій рахунок. Забивав Дуро на двадцять сьомій, на сімдесят дев'ятій у нас Вінісіус отримав червону картку і включився Реал аж на вісімдесят п'ятій хвилині, де Модріч забив з передачі Белінгема, а потім на дев'яносто плюс п'ятій хвилині сам Беллінгем також забив. Статистика матчу на ваших екранах. Бачимо, що по ударам перевага на користь Реала в два рази, але по ударам в площину воріт однакова статистика. Також два рази перевага на ікс джі на користь Реала. По володінню в Реал також попереду, по ударам уже казали. По сейвам голкіпера у нас наступна ситуація чотири проти трьох, також Куртуа був трошки кращим, ніж голкіпер Валенсії. Ось оцінки всіх гравців. Беллінгем став гравцем матчу з оцінкою дев'ять і один. Всі інші отримали не надто високі оцінки. В Реала є гравці, які виходили на заміну і допомогли, це Камавінга та Модріч, який особливо забив гол. У Валенсії були провальні, можна сказати, були провальні заміни. І на дев'яносто плюс, якій там хвилині, плюс дев'ять, це вже сота хвилина. У нас такий момент відбувся, це супер шанс Валенсії, де правий вінгер змістився в центр, вдарив і потрапив у майже в дев'ятку, але потрапив він у штангу, м'яч відскочив і на цьому матч було завершено. Все-таки Валенсія не змогла, не змогла зрівняти рахунок, але момент був суперовий. Ідемо далі, матчі суботи у нас привітають вас з початком вікенду футбольного, де у нас грає одразу два українці один проти одного. Але розпочнемо з матчу Крістал Пелес Челсі, де він завершився з рахунком один один. Палмер, Палмер на чотирнадцятій хвилині і Матета на вісімдесят другій хвилині забивали. Мудрик відсторонений, він не приймав участь в цьому матчі. По статистиці бачимо, що невеличка перевага Челсі на користь ікс джі та володіння м'ячем. По ударам також два пункти лише перевага, але по ударам в площину шість проти одного на користь у нас Крістал Пелес. Щось у Челсі в цьому матчі не пішло з ударами в площину воріт. По сейвам голкіпера п'ять нуль на користь Челсі, тобто голкіпер Челсі працював дуже багато. Роберт Санчес стояв у воротах в цьому матчі. Бачимо, що він не отримав гравця матчу з, раху... з оцінкою вісім і нуль.
Йдемо далі до Борнмут Евертон. У нас тут грав у нас Забарний в основі та Миколенко також в основі. І матч завершився з рахунком один нуль. Брукс на сімдесят сьомій хвилині забив. По статистиці давайте пробіжимося. ікс джі на користь Борнмута в три рази перевищує ікс джі Евертона. Володіння м'ячем також Борнмут попереду п'ятдесят дев'ять на сорок один. По ударам дев'ятнадцять на дев'ять, по ударам в площину воріт вісім проти нуля. Евертон не бив по воротам, в площину воріт Евертон не попадав. Також у нас по сейвам голкіпера наступна ситуація: сім сейвів Пікфорда проти нуля у Арісабалаги. Пікфорд працював в цьому матчі, думаю, що оцінка в нього буде найвища в Евертоні. До оцінок наших гравців. Віталій Миколенко шість і сім отримав, відіграв повний матч. На рахунку його вісім виносів м'яча, два перехоплення, один відбір. Дві дуелі, дві дуелі внизу в нього були, одну з них він виграв. Чотири верхові дуелі були, одну всього лиш виграв. І тринадцять пози-, втрат володіння у нього. Втрати володіння – це ця статистика собою представляє наступні показники. Це коли він віддав невдалу передачу або потрапив в офсайд. Будь-яка дія, яка спричинила втрату володіння м'ячем. Тобто в нього було тринадцять помилок, можна сказати так. Один фол на його рахунку і п'ятдесят один дотик до м'яча. шістнадцять з двадцяти точ-, двадцяти чотирьох точність пасів, шістдесят сім відсотків, низькувато для нього. Один крос, це навіс з одного, він виконав вдало. І чотири передачі в нього всього лиш були довгих, і всі він їх виконав невдало. Також одного разу пробив повз ворота. Оцінка шість і сім. Уля, Ілля Забарний, у нього оцінка трошки краще, сім і один, також відіграв повний матч, три виноси м'яча, три відбори, три дуели, дуелі в нього були внизу, всі три він виграв, і також чотири верхові дуелі в нього було, і також всі чотири він виграв. Сім втрат володіння, занизька, я думаю, це нормально. У Віталіка у нього в два рази більше помилок було. п'ятдесят один дотик, тридцять сім з чотирьох, тридцять сім з сорока чотирьох точність пасів, вісімдесят чотири відсотки, один ключовий пас, також дев'ять довгих передач, але п'ять всього лиш точних із них. І одного разу він заблокував удар. Оцінка сім і один. Найкращим гравцем матчу прогнозовано став Пікфорд з оцінкою вісім і два. Но в нього було дуже багато роботи. Бачимо, що Миколенко, ну, одна з найнижчих оцінок, якщо не найнижча у складі, в стартовому складі Евертона. Ілля Забарний стабільно середній, середній показник оцінок.
Йдемо далі до матчу Саутгемптон-Брентфорд, який завершився з рахунок, з рахунком п'ять нуль на користь Брентфорда. Шаде забивав, Мбемо два рази, Льюіс Поттер і Віса забивали за Брентфорд. Результативний матч, хоча два останні голи було аж забито на дев'яносто плюс хвилині. ікс джі Брентфорда чотири і два, натомість Саутгемптона нуль двадцять дев'ять. Тут колосальна перевага. По володінню м'ячем нічия п'ятдесят на п'ятдесят. У нас по ударам в два рази кращим були Брентфорд двадцять на вісім, по ударам площину воріт одинадцять проти одного на користь Брентфорда. По сейвам голкіпера шість проти одного, тут уже на користь Саутгемптона. Єгор Ярмолюк вийшов у нас на поле, він зіграв дев'ять хвилин, дев'ять дотиків до м'яча, акуратність пасів сто відсотків, п'ять з п'яти він виконав вдалих. І також одного разу пробив повз ворота. Була в нього одна верхова дуель, і він якраз її і виграв. Також одне, один винос м'яча на його рахунку зафіксовано. Оцінка шість і дев'ять. Мбемо десяточка, грав, найкращий гравець матчу. Він, в принципі, стабільно грає за Брентфорд і отримує дуже високі оцінки. Я вже не перший раз говорю про це у відео. В цьому матчі він аж десятку отримав максимальний бал від SofaScore. Ярмолюк вийшов на заміну, отримав оцінку шість і дев'ять. Тобто він трошки додав до гри, можна сказати так. Щось він все-таки продемонстрував. Також, як і всі гравці у Брентфорда, хто виходив на заміну, трошки додали до гри команди, хоча команда і так грала непогано, тому я думаю, в цей матч було не надто важко їм влитися. Йдемо далі до наступного матчу. Це у нас Арсенал проти у нас Брайтона на виїзді, де Олександр Зінченко залишився на лавці для запасних. Він там і залишився до кінця матчу, не зіграв ні одної хвилини на полі. І Брайтон у нас зіграли з Арсеналом в нічию. За Арсенал Нванері забив, за Брайтон Жоао Педро забивав також, але вже з пенальті. По ударам у нас, точніше по ікс джі у нас перевага на користь Брентфорда один і п'ять проти нуль вісімдесят чотири. По володінню м'ячем п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь Арсенала, по ударам кращим був трошки Евертон одинадцять дев'ять, по ударам площину чотири на три на користь Брайтона також. І по сейвам голкіпера у нас три проти двох на користь Арсенала. Дивимось оцінки матчу. Тут най... найкращим гравцем став у нас Деклан Райс, хоча забивав Нванері, можливо, якби жовту не отримав, трошки краще б оцінку для себе получив. Рікардо Калафіорі також жовту отримав, але оцінка в нього непогана, тому Зінченку ще не, не світить місце в старті. Ідемо далі. Наступний у нас матч заключний в суботу. Це Бенфіка проти Браги. На жаль, Трубін, Трубін хоч і вийшов в основі, але, на жаль, пропустив аж два голи, і Бенфіка у нас програла. Наваро та Бамбу забивав за Брагу, за Бенфіку забивав Артур Кабрал. Хоча бачимо, що статистика повністю на перевага у статистиці повністю на боці у нас Бенфіки. По ікс джі один і шість проти нуль п'ятдесят шість, по володінню м'ячем п'ятдесят дев'ять на сорок один, по ударам двадцять один на шість, це в три рази майже перевага, навіть в три, на майже в чотири. По ударам площину воріт п'ять проти двох, ну правда й повз ворота Бенфіка більше била, десять проти двох також у нас. По сейвам голкіпера у нас чотири нуль на користь Браги, тобто Трубіна нуль сейвів. Очікую, що оцінка буде не надто. Трубін відіграв повний матч, оцінка шість і п'ять, один панч на його рахунку, п'ятнадцять дотиків до м'яча, що дуже мало. В минулих матчах у нього було двадцять п'ять плюс, а то й за тридцять заходило. І у цьому матчі у нього акуратність пасів, зато сто відсотків, десять з десяти точність пасів. Дві довгих передачі в нього всього лиш було і всі дві точних. Це добре. Один винос м'яча у нього, також одна верхова дуель. Одну він виграв, це якраз той панч і є. Ну і на цьому вся статистика його завершиться. Занадто мало дій в нього все-таки було. Сейвів взагалі нуль, як для воротаря це, ну, це погано. Хоча бачимо, що Бенфіка весь час була в атаці, можна сказати так. Отаменді отримав оцінку вісім і один. Найкращий гравець матчу. Також всі гравці, хто входив на заміну, Кабрал вийшов, жовту зробив та ще й забив. Тож такі справи у нас були у суботу. Неділя, переходимо до матчів неділі, де у нас за Дженоа не грає у нас Маліновський, а за Сандерленд Русин грає дуже мало. Він взагалі, в принципі, не грав, хоча в останніх матчах вийшов на дві хвилини. Маліновський пропустив цей матч, він ще відновлюється від травми. Русин вийшов все-таки на поле, хоча починав матч із заміни. Тож у нас така ситуація. Дженоа зіграла з Лече нуль нуль. тринадцята сходинка вони зараз посідають. І Сандерленд виграв у нас у Портсмута один нуль. Навіть Русин вийшов і навіть вже більше, ніж на дві хвилини. В цьому матчі його випустили на три хвилини. Прогрес є, але це все-таки, можна сказати, жарт жартом, а це все печально, тому що Русин непогано почав у Сандерленді, хоч і не надто вдало, але потім отримав травму і присів дуже надовго. Зараз його взагалі випускають на хвилини. Добре, що хоч випускають, а то взагалі... Хоча такі випуски на заміну, я не знаю, як сказуються на гравцях, тому що мені здається, що це просто якесь знущання.
І у нас також відбувався матч Ліверпуль-Манчестер Юнайтед у неділю. Гакпо та Салах забивали за Ліверпуль. За ем ю забивав Лісандро Мартінес та Амад Діало. І також був супер шанс у Харрі Магуайра, який промазав його, можна сказати, з одинадцятиметрової позначки, мабуть. Супер шанс йому тут Зіркзе видавав, і навіть з метрів з десяти, з дев'яти Харрі Магуайр ударив навіть дуже-дуже високо над воротами. Статистика матчу: два і вісім ікс джі на користь у нас Ліверпуля проти один і нуль три на користь у нас Man United. п'ятдесят два на сорок дев'ять володіння м'ячем, ударив по воротам дев'ятнадцять проти тринадцяти, по ударам в площину воріт шість проти чотирьох на користь у нас е, Ліверпуля. По сейвам голкіпера можна сказати, що рівність, але чотири проти двох сейви голкіперів на користь у нас Man United. Статист, оцінки матчу у нас Лісандро Мартінес та Бруно Фернандеш, який став гравцем матчу, отримали найкращі оцінки в Man United. У Ліверпуля Салах, ну і Макалістер та Конате отримали вищі середні оцінки, всі інші середні та нижче середнього отримали. Також Амад Діало в ем ю сім і шість, можна сказати, вище середнього. По замінам, та тут у нас були заміни, які спрацювали, Конор Бредлі та Джошуа Зіркзе. В принципі, Гарначо та Йоро не надто зіпсували гру. В принципі, що були заміни, що не було, особливо вони не зіпсували та й особливо не допомогли. Йоро, до речі, відновився від травми і вперше, можливо, зіграв за Man United. Я не пам'ятаю, чи грав він в минулих у нас матчах. І до заключного у нас поєдинку переходимо. Це Рома-Лаціо, римське дербі, де грав у нас Довбик з перших хвилин. І завершилось воно з рахунком два нуль на користь Роми. У нас забивали Пелегріні на десятій хвилині, Салемакерс на вісімнадцятій, та й на цьому завершили. По голам, на жаль, Довбик без результативних дій, в нього не було ні асистів, ні, ні навіть ударів по воротам особливих я не бачив. Тому для нього цей матч був, можна сказати, провальний. Кастельянос на дев'яносто плюс п'ять отримав червону картку також. По ікс джі у нас один нуль дев'ять на користь Роми проти нуль вісімдесят п'ять, але по володінню, по ударам все було на користь Лаціо у нас. По володінню шістдесят сім на тридцять три на користь Лаціо, по ударам сімнадцять проти семи, по ударам площину воріт шість проти п'яти, це все на користь Лаціо. По сейвам голкіпера шість на три вже на користь Роми.
Тож давайте подивимося, які оцінки отримав Артем. шість і чотири на його рахунку. Така в нього статистичка була не надто вдала. Відіграв сімдесят чотири хвилини. До речі, в цьому матчі його зарано. Він більше завжди грає вісімдесят плюс хвилин, якщо роблять заміну Артему. Але в цьому матчі Раньєрі йому дав трошки менше часу. Можливо, через те, що матч був виграний, або ще хотів, щоб Шамуродов трошки щось себе показав, хоча Шамуродов вийшов і нічого в нього не вдавалося. Та й Рома в останній, можна сказати, в другому таймі вже зберігала більше рахунок. два нуль все-таки на їх рахунку. Зараз в табличці вони десяті, ну, піднялись після цього матчу. І для них кожне очко, я думаю, вони будуть за нього битись дуже сильно. сімдесят чотири хвилини на користь у нас е, Довбика. Без результативних дій, без голів, без асистів, без ударів по воротам, взагалі ніяких, без дриблінга. вісімнадцять дотиків до м'яча всього лиш. Також акуратність пасів всього лиш п'ятдесят вісім відсотків, сім із дванадцяти точність пасів. Три програні дуелі з трьох внизу. Було в нього дві верхові дуелі, одну з них він виграв, дев'ять позиційних втрат. Тобто дев'ять раз він зробив якусь невдалу дію. То забіг в офсайд, то втратив м'яч невдалим дриблінгом, то в нього, допустим, віддав неточну передачу. Точних передач в нього було занадто багато, п'ять аж. Також програв три дуелі, можливо, це також діє. Коротше, дев'ять позиційних втрат, втрат володіння м'ячем, два фоли на його рахунку, дуже багато неякісних в нього показників, які вплинули на його оцінку. шість і чотири він отримав. Найгірший в команді, можна сказати. Тут чомусь Коне та Дібала не прогрузились, не знаю, Дібали десь до шість і сім, може шість і п'ять, шість і шість оцінка. Також нижче середнього, як і приблизно як і в Довбика. В принципі, Пелегріні та Салемакерс, який віддав, Салемакерс, який забив гол та віддав асист, став гравцем, можна сказати, матчу на рівні з Свіларом у Ромі. Вони отримали вісім і три оцінки, найвищі в своїх командах. Гравця матчу немає, хоча я б дав його Салемакерсу, він реально відіграв дуже круто. Просто що однакові оцінки, тому нікому не дали. Кастельянос червона картка, але все одно в нього оцінка вища середнього. Точніше, середня. Бачимо, що в Лаціо немає гравців, які отримали високі оцінки надто. Хоча, я б не сказав, в другому таймі, наприклад, Лаціо непогано виглядали, але все-таки не, не вдалося їм забити. Хоча по ударам більше били, і по ударам площину більше попадали. Тож такі справи. Ось, наприклад, заміни в них тільки Дія, Буалає Діа вийшов на заміну і трошки додав до якості гри в команді, в атаці, але отримав жовту картку. Та й таке у нас. В Ромі всі заміни, які відбулись, не оз-, не особливо допомогли команді. Що вони були, що не було. Вийшли на поле, нічого не зіпсували, але нічого і не допомогли. Тож такі у нас справи були в наш український, так сказати, легіонерський вікенд. Сьогодні в нас є дві гри: Панетелікос та Олімпіакос Пірей, де грає Яремчук, грає у вісімнадцять нуль нуль. І також починається Кубок Іспанії, а нам обіцяли, що в Кубку Іспанії буде стояти Лунін за Реал Мадрид, тому сьогодні сподіваємося, що Карло Анчелотті здержить слово і реально буде Лунін грати о двадцятій нуль нуль проти Депортіво Мінера. Реал Мадрид грає на виїзді. Очікую, що буде поле галіме. Стадіон буде поганий, як грала якось Барса на виїзді в якомусь містечку, там стадіон був жахливий. Я надію, що це Луніну не завадить. Все, все-таки в нього ігрової практики замало, можливо, десь якась ну, буде невпевненість, плюс стан газону, десь якийсь рикошет, відскок і втратить, можливо, якусь впевненість. Хоча Лунін показав, що виходить та грає, незважаючи на у нас обставини. І також у нас сьогодні ще один класний буде матч, це Інтер Мілан, це Суперкубок Італії, фінал. Хто переможе в цьому матчі, підніме над головою трофей. двадцять перша нуль нуль сьогодні також будемо в телеграм-каналі слідкувати за цим поєдинком. Але перш за все пріоритети ставляться на наших легіонерах. Тому заходьте туди, якщо хочете знати більше, якщо хочете знати першими. Все в лайві оновлюється. Оцінки, статистика, відео голів з матчів, особливо якісь дії наших гравців, все в цьому телеграм-каналі, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі, або пишіть в телеграмі в пошуку Йоханий Футбол. Також підписуйтесь на, тел-, на YouTube канал Йоханий Футбол і ставте лайк під цим відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та бувайте. Зустрінемось в наступних відео.